Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, для всіх тих, хто хоче купити мотоблока і почати працювати, зараз ми вам розкажемо, скільки він коштує і скільки вам буде коштувати то навісне, яке вам буде необхідне для того, щоб ним щось зробити. Зразу відсіємо з цієї категорії людей, які знають, що таке сварка і болгарка. Тому що якщо ти знаєш, що це за предмети, то тобі більше половини з того всього не треба. А може і все, бо ти зможеш це все зробити сам. Ну якщо ти не дуже дружиш з тими двома штуковинами, то як не крути, тобі воно треба буде. Мотоблок тисяча триста сімдесят американських гривень. Це в нас Кентавр, водяне охолодження, десять коней з стартером і з чим ще, скажіть мені, з фрезою йде в комплекті. Отаке от. Це мотоблок. Є ще мотоблок в плюсі. Отака штуковина. Буде коштувати десь на штуку баксів більше, але ти будеш на своїй дубці, ну, свою дубцю посадиш і будеш рулем крутити. Хоч це виглядає як тракторець, але роботу воно має робити таку ж саму, як це. Не треба на нього трьохкорпусний плуг кидати і гайда в поле бігом. Чисто комфорту більше. По навісному. Після того, як ви купили і думаєте, ех, я піймав Бога за карман, що мені так повезло, я вихватив таку техніку класну, то я що хочу вам сказати. Силочка зверху на відос, скільки коштує навісне до шифінга. Тобто, якщо шифінг, грубо говоря, візьмемо, коштує трьошку зелених, то навісне до нього буде коштувати по шість сімерочку. І то, це я там ще не все назвав. Там ще ого-го, як можна розгулятися. В даному случаї боженька не то, що піймав вас за карман, боженька запустив свою руку вам в карман так, що мама дорогая. Дивіться, зразу скажу так.
Техніка в виді адаптерів і причепів іде, що, скажіть, я вам скажу правильно, без коліс. Там все йде під жигульовську ступицю, тобто варіантів багато. Або у вас вдома десь ці жигульовські колеса валяються, або ви підете ті скати понаходите на шиномонтажі, або ви підете їх зразу купите в зборі. Це вже діло кожного. Но по факту все воно продається без коліс. Адаптер п'ять тисяч гривень. Ціни будуть в гривнях, тому що в прайсі були в гривнях, і я вже не став заморачуватись, щоб його переводити в долари. Адаптер п'ять тисяч гривень. Прицеп. Прицеп. Народ, коли будете брати прицеп або візьмете мотоблока і будете думати про прицеп, на мотоблокові думайте про тормоза для прицепа. Кажу вам зразу. Тому що є люди, які в інтернеті хваляться. У мене мотоблок десять-дванадцять коників. Я собі склепав он до нього воза і волочу з лісу чуть ли не три тонни дров. Це все прекрасно. Дай Бог вам здоров'я, і щоб ті дрова вас не потягнули десь за собою. Це ще півбіди, якщо не за собою потягнуть. Там візьмеш, сибнеш, і Бог з ним, хай воно його десь тяне. Але якщо воно десь з горба тобі в спину попхне, то тут ти вже нікуди не цибнеш і ніде не дінешся. З розумом підходьте до того, що ви волочите, скільки ви волочите, і думайте про безпеку. В даному случаї тормоза. Є. Прицеп десять п'ятсот, без коліс, метр двадцять на два, вже буде з бардачком, з сідушкою і з тормозами. Є плуг. Плуг до мотоблока в даному случаї буде коштувати дві тисячі вісімсот гривень. Потім у нас іде що? Сажалочка. Сажалочка в даному случаї буде коштувати чотири тисячі гривень. Якщо брати по копалках, то копалки можуть бути, грубо говоря, пару видів, і її можна зробити навіть самому. Ну, давайте скажемо і покажемо. Отака вібраційна чотири косаря є. Ну, може бути, що в нас? Лапа. Звичайний плуг. Ну, давайте я вам покажу, вон, бачите, зелені вони лежать. Звичайний плужок, до якого наварені прути, і він буде коштувати вам тисячу триста гривень. Ну це вже він буде не тільки він сам коштувати, а сцепка до нього. Тому що в мотоблокові, щоб ти не вцепив, потрібна определенна сцепочка. Отак от. Хтось може зробити одну на все, хтось може кілька штук купити і їх просто міняти під определений свій інвентар.
Єсть. Дальше. Сівалка. Сівалка на даний момент маємо он ту оранжеву на одинадцять рядків. Вона овочева, буде вам коштувати одинадцять тисяч гривень. Є різні варіанти, кому що треба, і подешевше від п'яти до шести, і подорожче. Все залежить від того, що ви будете садити. Отак от. Далі, косарки. Косарки теж. Саме дешевше буде вам стартувати від шести з половиною. І ціна закінчиться в тринадцять п'ятсот. Все залежить від того, яка вам більше подобається. І наскільки ви кажете, що Китай говно, а не Китай то класно. Так що так. Якщо ви щось будете косити, вам треба його згрібати. Грабельки вам будуть коштувати п'ять тисяч гривень. Тепер вертаємося, наприклад, знову до картоплі. Якщо брати комплект підгортачів для картоплі, тобто, щоб ви могли заїхати і підгорнути її, це вам обійдеться в дві тисячі вісімсот гривень. Якщо ви ще захочете і ту картоплю поприскати, або щось там у вас буде, що ви маєте його бризгати, пожалуйста, он чорний бак, він вам обійдеться в шість тисяч гривень. Це оприскувач. Все там буде в комплекті. Штанги, здається, по три метри, тобто шість метрів ви захопите для того, щоб на вашому городі зробити оприскування. Далі. Ще є таке немаловажне, я б його, мабуть, ставив саме перше, що вам необхідно після того, як ви купите мотоблок. Це звичайні ґрунтозацепи. Бо тому що, коли ви виїдете, виїдете в свій город, то з ґрунтозацепами, як не крутіть, вашій техніки буде не то, що легше, вона себе покаже якісніше. Бо тому що під тою вагою, яка буде в мотоблока, воно краще влізе в землю, воно буде мати краще щеплення з землею, і воно собі потихеньку буде робити свою роботу. Бо резинові колеса легесенько можуть зірватися в букс. З зацепами, як не крутіть, буде краще. Е, ціна зацепів залежить від того, який діаметр у вас колеса буде. І якщо брати по іменно мотоблоку десятки, то у вас вийде від тисячі восьмисот до двох тисяч гривень. От вам ціна на ґрунтозацепи. Це буде два штуки. Тобто штука гривень буде один ґрунтозацеп. Є. Плюс. Е, ще такий немаловажний варіант. Е, по-любому кожному, хто має мотоблок, йому треба якісь бурінки, райборонки. Тут варіантів теж багато. Можна їх взяти, склепати самому, можна їх взяти і купити. Щоб їх купити, ціна буде десь в районі тисячі гривень на один райборонок. Розчитуйте десь так.
Потім, щоб, наприклад, зробити, щоб вони вам всі три волоклися, все треба знову сварка, болгарка і вперед. Хто знає, що і як, той все зробить за півгодини. І, що ще немаловажно, це заце-, не зацепи, а різні види сцепок. Що для плужка, що для підгортачів. Тобто кожен якийсь механізм має через щось цеплятися. Вони є, вони в основному так зроблені, що можна чуть ли не все через одну підцепити, але, як показує практика, кожна людина або купляє одну якусь більш-менш універсальну, або клепає вдома в себе таку, яку буде мати він, чисто під його потреби. Ну, по факту, одна така штука буде вам коштувати шістсот гривень. Все. І того, якщо виложити це все діло в одну купу, то у вас вийде в кінці... Здрасте. Да, дід, вони всі там. Якщо виложити це все діло в одну купу, то у вас вийде шістдесят шість тисяч двісті гривень. Плюс колеса. чотири штуки на адаптер, два штуки і два штуки на що? На ваш причіп. Так що, отака от ситуація. Вроді би купляєш мотоблок за тисячу триста сімдесят, а треба відвалити ще за два мотоблоки. Тільки з навісним. Ну, кажу зразу, хто знає, що таке ручна праця з болгаркою, сварочкою і з металом, то як не крутіть, вам, грубо говоря, треба буде тільки, наприклад, що сівалочку взяти. І то це не завжди. Наші люди зараз клепають на раз-два. Самі що хочеш. Було би бажання, а то все знайдеться. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. От і все. Все, всім до побачення.